Місто, в якому я хотіла побувати ще десь три роки тому. Але сьогодні тільки добралася це місто Zaandam. Дуже популярне містечко, воно славиться своїми надзвичайними будиночками, які походять з сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя, але збереглися і досі. Це просто казка в реальному житті. Все казкове. Це такі Нідерланди, які мені вони казались, коли я приїхала. Все було казковим. Наразі також достатньо казок в моєму житті, але це місто — це просто максимальна, максимальна <laughs> казковість, яка може бути. Я дуже хотіла тут побувати і дуже рада, що нарешті я тут. Пройшовши просто п'ятдесят метрів зі станції, ми потрапляємо на ось таке диво. До речі, це готелі, які, які належать Interhotels. І цей будиночок – це просто квінтесенція всього заандамівського стилю. Бо насправді це сучасна будівля. Вона побудована в дві тисячі десятому році відомим архітектором нідерландським, але вона побудована в цьому національному, особливому заандамському стилі. І саме в цьому будинку, який вже ще є готелем, в ньому представлено біля сімдесяти різних фасадів цього самого унікального заандамівського стилю ще давнішніх-давнішніх часів. Таке враження, ніби ми знаходимося в якомусь паперовому містечку, де все таке несправжнє трохи. Надихніться і подивіться, яка прекрасна атмосфера тут. Зелені будиночки. Ця фарба була дуже популярною в часи побудування Заандама взагалі. Тому домінантний колір тут зелений. І дуже багато цього кольору будиночків ми можемо тут бачити. Зелений колір наразі треба було не сильно важко виготовляти, тому все таке тут зелене, казкове, приємне. Вау, дивіться, який мостик. Треба по ньому пройтися. Вітруган страшнючий, але просто неможливо не милуватися. Сонечко виглянуло і вже так мило і приємно в цьому місці. Продовжимо нашу прогулянку, але зараз поки що зайдемо за кавою в Bagel and Beans.
Що то нам пощастило з погодою, що тут завжди вітер, але ми на Zaansche Schans. Це таке історичне реконструйоване село е, в одному з районів Zaandam, і зробили це спеціально для туристів. Нам пощастило, бо в цьому році ще вхід безкоштовний. Але місцеві сказали, що наступного року е, дуже сильно хочуть зробити платний вхід на всю цю територію Openlucht, Open Air цього музею Zaansche Schans. За Zaansche Schans. Коротше, Zaansche Schans. Коротше, йдемо зараз по гарним місцям, але ми зараз в супергарному місці. Тут е, за мною музей Zaandam. Ми не... У нас немає часу на нього, тому ми хочемо побачити млини, гарні види, гарні краєвиди, може в якийсь млин або цікаву кафешку зайти. Е, і погнали з нами.
Може, за одну годину.
Да, хочемо не дуже багато часу витратити, бо ще додому вертатися. Попереду Zaansche Schans музей, а тут гарний вигляд, купа туристів, але млини і все це, ну, просто краса. Насправді Zaandam – це не просто красиве місце, це і правда центр е, будівництва, судобудівництва. Е, е, дуже багато млинів тут зробили. В давнішні часи, там в сімнадцятому сторіччі. Е, дуже багато тут олію, фарбу, шоколад, і це все зараз просто поєднано в цьому реконструйованому селі. Тобто цей регіон, він і був насправді такий індустріальний, і це все перетворилося зараз на е, туристичне місце, але, звичайно, тут і виробляють досі шоколад, і, е, всякі приколи, олію, там я не знаю, що ще, зараз подивимося. Ось ми тут. Тут неймовірно гарно для фотосесій, для прогулянок сімейних, для того, щоб просто надихнутися цією нідерландською культурою. Дуже багато людей це роблять, надихаються. Дуже багато туристів, але це того варто. Це не звичне туристичне місце, мені здається. Тут можна просто розчинитися трохи, подивитися справді, як це було. Молодці нідерландці, що сказати. Вражає. До речі, саме тут відтворено перший е, в Нідерландах Альберт Гейн, який взагалі-то побудовано, відкрито в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Альбертом Хайном, <laughs> першим, який е, отримав у спадок від свого батька маленький магазинчик, потім його трошки розвинув, розвинув, і на, наразі ми маємо велику мережу Магазинів Альберт Хайн по всім Нідерландам. Коли я кажу по всім Нідерландам, то це також і на... Я нещодавно знала, що і на Курасао, на Бонейру також є магазини Альберт Хайн. Вони якось по-іншому називаються, але, в принципі, це та сама мережа, той самий логотип. Коротше, багато роботи, молодці. Зробили з чогось маленького щось велике. Мене дуже, мене дуже надихають такі історії. До речі, якраз ми до нього і дійшли. Дивіться, як виглядав приблизно так цей Альберт Хайн. Так, люди, туристи, дивіться. Він, до речі, всередині також облаштований е, в тому стилі цих е, вісімсотих років. Я думаю, що це, мабуть, перший логотип. Заглянемо, що тут всередині.
Dan heb je wel mensen die zeggen, ik heb liever brood en mijn avondeten.
Запах старини. О!
Ja. Ja, ja, dat is het ook.
Старовинні пакетики, старовинна атмосфера. Краса. Ось така приблизна атмосфера. Цікаво, що це за будиночки? В них живуть досі люди. Оце вид, звичайно, якщо це так дійсно і є. Справжній старовинний маркт. Можна стропафлю купити. О, дуже гарні види. Нам пощастило з погодою. Сонячно і просто неймовірно. Тепло. Декарт. Ферфмолен написано. То це млин для того, щоб робити фарбу. Щоб туди на цей млин залізти, треба заплатити за вхід, але можна купити спеціальний такий квиток, який діє на всі-всі ці небезкоштовні платні входи, і можна залазити на всі ці млини і брати участь у всіх активітетах, які вони там роблять. А він коштує наче тридцять євро, але це зі знижкою, чи шістдесят. Це може це вони написали так, що він коштує шістдесят, типу купляєте зараз тридцять. Але спробуємо сирок. Щоб зробити сир, да. Дивись, корова як справжня. <laughs> Всі вони як справжні.
Dog.
<laughs> Коротше, прикольну штуку тут побачила в кафе. Cheese dog. <laughs> Чисто.
Непонятно, чи здох, чи не здох.
Ні, той самий ще не здох. Е, так. Iced tea лимонад Tulip Madness. Е, я вже не можу нічого знімати після цього, але це cheese dog. <laughs> Сподіваюся, що не здох. <laughs> Саме те, що моє я маю на увазі. Коротше, це як хот-дог, але з сирною сосискою. <laughs> Будемо пробувати. Смачно?
Угу.
Хоч норм, да? Сподіваюся, вам сподобалася наша прогулянка разом по Zaandam Schans. Я правильно я сказала?
Угу. З вами були Уляна і самий центральний ведучий Денис.
Е... <laughs> Так, нам було дуже прикольно, пощастило з погодою. Я вас надихаю в цьому році точно туди потрапити. Поки безкоштовний вхід. Ви бачите, нідерландці нас попереджують, що треба зараз, поки безкоштовний йти. Там, де гратіс, там нідерландці, там українці також, також мають бути. Все, гарного дня, бажаю гарного, приємного відпочинку на Zaandam, коротше. Все, bye! Підписуйтеся на мій канал і не забувайте, що тут дуже багато цікавих відео, обзорів і всього, що ми любимо. Якщо ви такого ж настрою, вайбу і любите трошки відкривати для себе нову країну, на нову, в якої ми живемо вже три роки. Ну, да, відкриваємо все одно для себе, бо в Zaandam ми перший раз, ми просто в захваті. Тому запрошуємо всіх, хто тут не був, і запрошуємо підписатися на мій канал. Все, bye!